Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми знову говоримо про українця, який допомагає Росії наводити паніку на території Польщі. Таких зрадників, на жаль, зараз в Польщі дуже багато, і дуже жаль, що це громадяни України, переважно чоловіки і переважно призовного віку. Дивись це відео до кінця, ми зараз про все більш детально поговоримо. Також підписуйся на мій канал і в коментарі пиши, звідки дивишся це відео. Отже, поліція е, польська на е, національній дорозі номер дванадцять е, поблизу міста Всхова замітила автомобіль марки Ford, який нерівномірно їхав по дорозі, щось виляв то на обочину, то до центру дороги і так далі. А патрульна поліція Польщі якраз в цей момент займалася реалізацією акції «Тверезість», і вони подумали, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, і тому вирішили зупинити на перевірку його автомобіль. І е, там за кермом виявився громадянин України, і представте собі, яким було, м- яким було здивування польської поліції, коли вони на е, задньому сидінні, е, скажімо так, легкового автомобіля, вони там побачили вісім чоловік, це були вже, як потім виявилось, громадяни Афганістану, які незаконно перетнули кордон між Білоруссю та Польщею. І далі виявилось, що оцей український кур'єр, про яких ми вже також неодноразово говорили, мав намір вивезти їх на, до кордону з Німеччиною, де вже б далі продовжилась їх подорож. Відповідно, вже б їх там хтось інший забрав, а чоловік би далі назад поїхав би забирати нових біженців. Тому бачимо, що оці кур'єри серед українських чоловіків в Польщі, ця професія чомусь набуває дуже серйозної популярності, незважаючи на те, що е, просто вже в якихось, е, скажімо так, щоденних рейдах українців саме відловлюють. І е, нагадаю, що е, у випадку, якщо ви е, вирішили підзаробити собі трохи на такому кур'єрстві, то вам загрожує позбавлення волі на декілька років, плюс депортації і, звісно ж, скажімо так, саме головне, як на, на мою думку, це те, що зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли одні чоловіки на сході, скажімо так, тримають лінію фронту, а інші, ті самі чоловіки з України, в, в Польщі підіграють на руку Російській Федерації яка займається оцим переправкою нелегальних біженців з країн Середньої Азії та просто Азії на територію Європейського Союзу для дестабілізації е, ситуації в цих країнах. І м, щодо е, тих коментарів, які говорять, що о, ти обвиняєш тільки, що це Росія, а де докази? Друзі, абсолютно у всіх біженців оцих з Азії та Африки, які прибувають з кордону з Білорусі, абсолютно всі вони в своїх паспортах мають російські візи, які були видані їм до цього два-три дні. Тобто люди прилітають, в, наприклад, в Москву, їм одразу впечатують візи Російської Федерації. Після цього ці ж люди вже направляються на, те, на територію Білорусі до кордону, і далі вже спецслужби Росії різними шляхами переправляють цих людей через кордон, і далі українські, вдумайтесь собі, громадяни України їх забирають в цій всій схемі своїми автівками і везуть їх до Німеччини, для того, щоб Німеччина, щоб ці люди потрапили в Німеччину. На цьому заробляють дуже багато е, грошей. І, до речі, вчора буквально дивився новий польський фільм, він вийшов на Нетфліксі. Дуже, до речі, якісний фільм. Він називається «День матки», українською «День матері». Він є на Нетфліксі також переведений на українську мову. Для тих, хто не знає польської, раджу дуже сильно подивитися. Фільм дві тисячі двадцять третього року, і в ньому також, скажімо так, розкрита тема оцих нелегальних біженців з території Білорусі. Саме вже конкретно ця ситуація, не якась там видумана, а саме оця ситуація, коли там ряд, скажімо так, представників польської мафії займаються, власне, бізнесом оцим, торгівлею людьми, переправкою цих людей через кордон, кур'єрством і так далі. Тому всім, кому цікаво, раджу подивитися, дуже гарний фільм. Можливо, він навіть є десь в відкритому доступі, можливо, він в Польщі зараз іде в кінотеатрах, не знаю, але раджу подивитися для тих, кому цікаво, як в загальному виглядає ця ситуація з Білоруссю. Е, так, тому е, я закликаю вже в десятий раз абсолютно всіх українських чоловіків, яким хоча б якась думка закрадається в голову для того, про те, що можна заробити на оцих біженцях з білоруського кордону. По-перше, ніхренашеньки ви не заробите, бо ви сядете у в'язницю. По-друге, ви підігруєте російському Ф С Б та російському окупанту. І по-третє, ви допомагаєте дестабілізувати ситуацію в Польщі, яка вас прийняла. Бо ми вже бачимо наслідки, коли Німеччина, як перша країна, відновлює Про цей ем, прикордонний контроль на кордоні з Польщею та з Чехією. Також зараз на тимчасово Словаччина закрила свої кордони, бо їм також не треба цих біженців. Хоча причини в них там зовсім інші, але я думаю, що це все пов'язано, і багато хто з вас також це підмітив. І я думаю, що далі ситуація буде тільки напружуватись, бо нікому в Європейському Союзі зараз не потрібна нова хвиля біженців. І е, при, настане такий час, коли просто всі повідновлюють свої кордони в Євросоюзі, і ніхто ніяк вільно вже пересуватись не зможе. І конкретно ви, ті, хто е, возить оцих біженців від кордону до кордону, конкретно ви будете винні м, в такій ситуації своїми ганебними діями. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. І думайте головою!